А прогноз на матч чемпіонату Італії, Серія А, матч між командами Лаціо і Спеція. Лаціо буде приймати у себе вдома, являється явним фаворитом для більшості букмекерів. Команда йде на п'ятій позиції. Але, як на мене, Спеція, в принципі, як і в попередньому сезоні, виглядає непоганим середнячком. Думаю, що команда здатна зачепитися за очки в даному поєдинку або як мінімум програти достойно. Спеція непогано виглядає в атаці, створюють моменти, був непоганий в них поєдинок проти Наполі, проти Ювентуса. Та команда не змогла реалізувати свої моменти, але думаю, що все-таки в матчі проти Лаціо від Спеції ми можемо розраховувати як мінімум на один забитий м'яч. Все-таки я думаю, що Лаціо мало би обігрувати Спецію, але очікую гольову феєрію і розглянув би ставку в даному поєдинку на тотал більше. Також непогано виглядає ставка на обидві заб'ють. Вона є трохи ризикованою, але думаю, що в даному поєдинку ми спокійно можемо це побачити, адже Лаціо дійсно не в кожному поєдинку проявляє себе добре в обороні, є ряд проблем, і це довів як Феєнорд в Лізі Європи, так і Мідтьюлланд, який просто розтрощив команду. Звісно, проти більш слабших команд Лаціо виглядає, в принципі, непогано, але думаю, що проти атаки Спеції ми можемо побачити хоча б один гол в ворота Лаціо. Прогноз на даний поєдинок: тотал матча більше 2,5.